Як знизити залежність бізнесу від ключових працівників? Коли ваш бізнес залежить від ваших ключових працівників, це означає, що у вас немає певної системи передачі знань від досвідчених працівників і від компетентних працівників до усіх інших. Вам потрібно ввести у себе певну систему передачі досвіду від досвідчених до недосвідчених. Тоді фактично ви можете, коли у вас людина, яка досвідчена, йде із компанії, а недосвідчена у компанію приходить, ви зможете її, окрім того, що просто адаптувати по якійсь базовій підготовці, ви зможете їй надати також певні тонкощі, які знає саме досвідчена людина. І зможете це зробити набагато швидше, ніж ця людина навчалась би цьому самостійно, або швидше, ніж ця людина навчалась би цьому десь ззовні. Тобто, коли є така внутрішня академія, то це дає можливість дуже швидко виводити суперкрутих компетентних спеціалістів. І найголовніше, це зазвичай коштує дуже дешево. Чому я кажу, що це коштує дуже дешево? Тому що вивести класного спеціаліста зазвичай це дорого, але коли ти його втрачаєш, і у тебе певна зона його відповідальності, те, що було на ньому, воно падає, то доводиться цю зону відповідальності закривати усім іншим, хто є в компанії. Тобто брати і перерозподіляти цю зону відповідальності між іншими посадами, для того, щоб там просто робота робилася. І робилася на нормальному рівні, тобто, щоб там вирішувалися ті питання, які ця компетентна людина вирішувала самостійно. Зазвичай компетентна людина, вона може вирішувати стільки, що, щоб, наприклад, замінити її, доводиться декілька середнячків підключати з інших підрозділів або навіть всього підрозділу, щоб вони справлялися і зі своєю роботою, і щоб до того ж вони вирішували ті питання, які ця людина вирішувала. Тобто, коли людина така йде і її нема ось ці питання закрити ким в компанії всередині, зазвичай її робота падає на кого? Вона падає на керівника. Керівнику доводиться обходити усіх і вирішувати самостійно ці питання, вирішувати цей стан небезпеки, який у цій області відповідальності, у цій зоні відповідальності розпочинається. В цей час керівник повинен відкладати усі свої якісь завдання, усі свої задачі і вирішувати це. В цей час він не керує. Він фактично знімає з себе те, що називається капелюхом, тобто відповідальність як керівника, і починає працювати як рядовий співробітник А хто в цей час керує відділом, або керує компанією, або керує декількома відділами у компанії? Ніхто. Ось в цьому проблема. Для того, щоб її уникнути, потрібно створювати внутрішню таку академію, яка дозволяє дуже швидко ось такі компетенції передавати новим співробітникам. Тоді ніхто не буде обходити когось для того, щоб залатати ці діри, а людина буде поступово самостійно навчатися це робити.